Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about
Друзі, всім привіт! Я неймовірно рада знімати знову відео на YouTube. Це відео я планувала зняти ще під час вагітності, але, на жаль, у мене не вийшло, тому знімаю зараз. Сьогодні я хочу поділитись з вами своєю історією вагітності в Лондоні, розповісти про перший, другий та третій триместр, про наше гендер-паті та відповісти в загальному на запитання, які мені задавали під час вагітності. Це буде легке, просте відео, тому не перемикайте. Повертаємось у самий початок. Ми пара з України, які вже разом 5,5 років, з яких 2,5 ми одружені. Ми вже декілька років живемо в Лондоні і на даний момент своє майбутнє ми плануємо саме тут. Повертаємось до теми вагітності. Чи здавали ми аналізи в Лондоні перед плануванням вагітності? Ні, ніякі аналізи ми не здавали, проте з 18 років кожного року я здаю загальні аналізи та йду на огляд до гінеколога та УЗІ. Чоловік аналізи ніякі не здавав. Залишаю назви клінік, яких можна здати тут аналізи в приватних клініках, але також ви можете звернутися в своє GP і здати аналізи в GP, вони вас там направлять. Як я дізналась взагалі про вагітність, як я розповіла про це чоловіку та перший триместр вагітності. У мене була затримка близько тижня, я купила собі тест, прийшла додому, зробила тест, і він відразу показав дві смужки. Розповіла я чоловіку відразу, без жодних сюрпризів, і в той же день я записалась на УЗД до гінеколога. Через тиждень приблизно я прийшла на УЗД, і лікар подивився і сказав, що я не вагітна, тобто він нічого не бачить, а тест, напевно, неправдивий. Я пішла тоді додому, сказала чоловіку, що я не вагітна, але почала вивчати різну інформацію в інтернеті, чому тест показує дві смужки, а насправді я не вагітна. І я наткнулася на одну статтю, де було написано, що коли жінка вагітна там 1, 2, 3 тижні, тест може показувати дві смужки, але на УЗД ще нічого не видно. Тому я вирішила почекати. Приблизно вже через тиждень у мене почався токсикоз. Спочатку я не розуміла, що це токсикоз, я думала, можливо, я отравилась насправді, не знаю, чому так я думала, хоча було вже ясно, що це почався токсикоз. З кожним днем це все наростало, і я вже перестала там ходити на роботу, тому що насправді мені було важко. Я просиналася від того, що мене сильно нудило, і вирішила почекати там тиждень, два, три і піти знову на повторне УЗД. Це так получилось, пройшло приблизно місяць навіть, тому що я не могла сильно виходити з дому і вирішила чекати, чекати, чекати ще, щоб уже точно УЗД мені дало відповідь на це моє запитання. І коли я прийшла на УЗД, мені відразу сказали, що в мене вже 8 тижнів і 4 дні, що ми вже чули серцебиття.
Ой-ой-ой-ой. Я на огляді була в приватного лікаря, і він відразу мені порекомендував стати на облік в своєму районі. Якщо ви вагітні вперше, ви не знаєте, що робити, тоді я вам підкажу. Ви спочатку повинні бути зареєстровані в GP, ви йдете туди і ви кажете, що ви вагітні. Якщо ви були в приватного лікаря, ви кажете, я вагітна, я була в приватного лікаря, тоді вони відправляють вас вже в пологовий сам центр, можна так сказати, пологову клініку, і ви там вже реєструєтесь. Я вже знала, де у нас тут антенатальний центр, тому я не йшла вже в GP, а відразу пішла туди. Прийшла до стійки реєстрації, сказала, я вагітна, у мене 8 тижнів, я була в приватного лікаря, і мені відразу дали заповнювати анкету. Там були різні запитання, спочатку ваші дані, пізніше там було написано різні захворювання, які у вас є, немає, і ви ставите галочки. Все, тоді я дала їм цей листочок, і вони сказали, що мені за 2-3 дні перетелефонують і запишуть на огляд. Приблизно через 3 дні вони перетелефонували до мене і сказали, щоб я приходила до Midwife. Midwife – це акушерка. Я прийшла через знову 3 дні, все ж таки це було дуже швидко, тобто я ніколи нічого не чекала. Вони все чітко, грамотно робили, або відправляли мені листи, або приходили мені смс на телефон, і я приходила тоді до них. Коли я вперше прийшла до Midwife, вона мені також задавала різні питання. Вся розмова тривала приблизно 40 хвилин. І що я вам скажу, хто хвилюється на рахунок своєї англійської мови, я в перший раз дуже хвилювалася, що я не зможу дати відповідь на різні запитання, тому я скільки змогла сказала все про себе, а коли вже почались такі більш глобальні питання, я попросила перекладача, і вони мені відразу його надали. Це все було по телефону і було максимально комфортно. Тобто я все зрозуміла, мені все розповіли, і наступні мої дії, наступні їхні дії, і ось. Тому з того ж дня все було класно, все було добре. Також було питання, чи всі аналізи робили вчасно, чи я не чекала нічого, чи я не чекала там довго на прийоми. Ні, такого не було. Тобто я, наприклад, сьогодні прийшла на огляд, і вони мені відразу кажуть, там приходити такого і такого числа, або відправляють мені лист ще додатково, або мені ще додатково приходить смс. Тобто ще я маю прийти в той же день на огляд чи на УЗД. Також при першому спілкуванні мені сказали, якщо в мене вагітність буде протікати добре, тоді перший та другий триместр я буду приходити на огляд досить рідко і УЗІ буду також нечасто, тобто один раз в триместр. Так, в принципі, було всю вагітність, тільки в третьому триместрі вже там з 30-го тижня, напевно, чи 33-го, я почала ходити кожні 3 тижні. Також я забула уточнити, що при реєстрації мені відразу дали книжку, в якій вже все записували всі там медсестри, акушери повністю всю вели мені вагітність саме в цій книзі. Але майте на увазі, що перед самими пологами цю книжку повністю забирають. І всі дані вам не дають нічого, тому обов'язково перед тим пофотографуйте собі все і будете мати в разі чого, якщо вам пізніше це десь знадобиться. Також хочу розповісти про лікарню, де я стояла на обліку та де я народжувала, тому що вона мені сподобалась, я їй даю 10 з 10. Я зараз живу на Лейтонстоун, і тут є лікарня на Лейтонстоун, величезний корпус антенатальний, це Whipps Cross Hospital, я тут вам залишаю назву, і ви можете туди або подзвонити, або прийти. Там все дуже легко і просто, тому можете не хвилюватись, відразу до них дзвонити, але я б порекомендувала більше до них іти, тому що коли ви дзвоните, вони задають дуже багато запитань, і це все трошки тянеться, а якщо ви приходите, це все дуже швидко. Я вже раніше сказала, що я живу на Лейтонстоун, і відповідно я тут ставала на облік, щоб далеко не їздити і далеко не ходити. Але скажу вам одну річ, у мене є знайома дівчина, яка живе не на Лейтонстоун, а набагато далі, і все ж таки вона стоїть на обліку саме в цій самій лікарні. Раніше я думала, що до якого GP ти прив'язана, там ти й будеш народжувати в своєму районі, але я так зрозуміла, що можна народжувати в іншому районі. Тому, якщо ви би хотіли, допустимо, народжувати тут, я думаю, ви можете подивитись на сайті номер і подзвонити до них і спитати, або приїхати сюди і також їх все попитати. Тому що, скажу, моя знайома тут буде народжувати, хоча вона живе дуже далеко звідси. А зараз буде така невелика рекламна пауза. Хочу вам дещо розповісти. Для кожної жінки процес вагітності дуже особливий. Хтось проживає цей прекрасний стан один раз, хтось два, а хтось три. Тому я дуже рекомендую вам запам'ятати цей момент, зробивши класну фотосесію. Повірте, ви не пошкодуєте, стиль може бути абсолютно різний. Тому, якщо ви в пошуках фотографа в Лондоні, я вам можу сміло рекомендувати Валю. Це дівчина, яка розуміє мене з півслова, яка може підказати, як правильно стати, як краще зробити, щоб фотографії вийшли просто ідеальні. Тому залишаю вам її посилання тут і активне посилання в описі під відео. Другий триместр вагітності. Другий триместр вагітності був насправді просто прекрасний. Тоді в мене вже пройшов токсикоз до 20-го тижня. Я вже почала себе набагато краще почувати, я вже почала бігати, ходити, працювати. Живота ще тоді помітно сильно не було, був невеликий животик, але я тоді, здається, тільки 3 кілограми набрала, тобто вагітність в мене максимально проходила в той момент легко. На 16-му тижні, тобто вже в другому триместрі, досить швидко я почула перші рухи дитини.
Спочатку я не зрозуміла, що це точно рух дитини, але на наступний день знову він повторився, на наступний знову. Дитинка була максимально активна, постійно рухалась, і рухи збільшувалися. Спочатку вони були вечором, потім вночі, зранку, і вдень не було так часто, але вже ближче до третього триместру рухи були вже весь день, там по декілька хвилин. Також в другому триместрі ми зробили гендер-паті, ми дізналися стать нашої дитинки. Я вже прийшла тоді на УЗІ, якраз було, якщо я не помиляюсь, на 22-му тижні. Я прийшла, попросила, щоб мені лікар записав стать дитини на листочку, тому що ми хочемо зробити гендер-паті. Коли вже все було записано, я прийшла, дала листочок свій листочок дала друзям, і вони зробили нам гендер-паті. Тут я вам прикріплю відео. Також, що я вам хочу порекомендувати, це моя щира рекомендація, купляйте одяг, всі речі для дитини в другому триместрі, тому що це самий легший і класний триместр. Так я чула від знайомих дівчат, і так насправді в мене було. Тоді найбільше сили, і ти вже знаєш стать дитини, тому ти можеш все собі купити. Тому що в третьому триместрі вже важко ходити, важко думати, не знаю, досить такий вже важкий, важко дихати, і не хочеться нікуди ходити, і навіть там заходити кудись в інтернет шукати. Не знаю, чомусь в мене так було. Тому основні всі покупки я зробила в другому триместрі, в третьому тільки дещо докуповувала. У третьому триместрі я почала вже активно набирати масу, і до кінця вагітності я вже набрала 13 кілограм. Тобто перший, другий триместр це було мало. Навпаки, в першому триместрі я там 2-3 кілограми втратила, тому що в мене був токсикоз. Потім я за другий триместр я набрала там, не знаю, 1-2, можливо, теж ті 3 кілограми, які втратила, і вже в третьому триместрі я почала полегеньки набирати. Але 13 кілограм це є якраз норма, якщо я не помиляюсь, там, здається, 11, 13 чи 15 кілограм потрібно набрати, це є норма. І я була дуже рада, у мене не було жодної розтяжки, а, до речі, вам прикріплю тут фотографію мого дуже класного масла. Воно зовсім не залишає липких слідів на тілі, на одязі, тобто я могла спокійно спати, і в мене за період вагітності не було жодної розтяжки ніде. Я повністю вся мазалась один раз, інколи два рази, і дуже було комфортно. Сама краща ліка, я пробувала інші, а інші залишали жирні сліди, і було дуже неприємно там спати, чи лягати, чи взагалі в одязі ходити, тому що все прилипало. Також ще, що я вам порекомендую купити, якщо у вас буде боліти спина, мене дуже боліла спина і поясниця в третьому триместрі, коли живіт почав вже якраз дуже активно рости. Я купила собі Фітбол, це такий м'ячик великий, і справді спина від нього набагато легше себе почувала. Я кожен день робила там вправи по там одну-дві хвилинки, і мені було дуже комфортно, дуже добре, я могла спокійно спати. Також мені допомагала ще вагітна подушка, також було з нею максимально комфортно спати, тому також собі майте це на увазі. Я раніше думала, що для чого це купляти, але живіт дуже, як би сказати, мішає, незручно спати, ти не можеш спати, ну на животі, відповідно, не можна, на спині важко спати, дихати тобі важко, тільки можеш на боці спати. І в мене дитина була під правим ребром, тому я навіть не могла спати на правій частині, я спала в основному на лівій, тому ця подушка реально мене виручала. Кожним днем було важче ходити, важче дихати, дитинка росла, збільшувалася, був максимально у мене такий класний круглий живіт, чим він мені дуже сильно подобався. Але я старалась, попри те все, бути максимально активною, ходити на роботу, гуляти, відпочивати, все це старалась комбінувати. Також на 36-му тижні я прийшла на огляд, і там вже у нас знову тривала розмова з медвайф близько 40 хвилин. Тобто весь третій триместр я приходила кожні 3 тижні, мені міряли тільки пульс, тиск і слухала серцебиття дитини таким спеціальним апаратом. І питала, там, як я себе почуваю, і там інколи направляла на аналізи. За весь період вагітності я здала насправді дуже мало аналізів. Мені здавалося, це не кожного разу було, це було, не знаю, напевно, раз в місяць, можливо, я здавала аналізи. Ну, насправді рідко. Мені здається, в Україні аналізи здаються частіше. Ну, так мені казали мої подруги. Я здавала досить рідко. І вже от на 36-му тижні наша розмова з медвайф тривала близько 40 хвилин, і ми складали план дій пологів. Тобто мене запитували все, хочу я те чи не хочу, там хочу я епідуральну анестезію чи не хочу, хочу я дихати ось цей газ, який тут дають, чи не хочу. До речі, що вам скажу наперед, що в Англії, не знаю, можливо, у Європі так, дають дихати такий спеціальний газ. Тобто в мене не було епідуральної анестезії, тому що мені з газом було досить комфортно. Газ якось обезболює тебе, але на тих, там, не знаю, 15 секунд, поки йде ця перейма. Було максимально комфортно, тому я дуже рекомендую цей газ використати, пробувати, але декому важко з ним, тобто кажуть, що він робить таке, як запаморочення в голові. Мені так не робило, мене газ максимально розслабляв. І от епідуральну анестезію я не робила, хоча я ставила галочки, що я би хотіла в разі, якщо мені буде сильно боляче. Також вони питали за різні ін'єкції під час процедури, чи мені потрібно якесь інше буде обезболення. І в загальному все питали, чи я хочу, щоб хтось був присутній на пологах. Я також писала, хто, і тоді тільки ту людину пускала. Тобто в пологовий пускала тільки чоловіка, коли я народила. Якщо ви запишете, там, здається, двох, так, не здається, точно можна двох людей, і тих двох людей будуть пускати. Якщо ви запишете одну людину, тоді там сестру, там, не знаю, маму не пустять, тільки на виписку. Ну, по крайній мірі, це було в моєму пологовому так.
І все, ми склали план дій. А ще мене спитали, чи я не хочу, щоб були присутні студенти. Я сказала, що ні. Чи хворіла я під час вагітності? Так, під час вагітності я хворіла 2 рази, це було в другому триместрі і було в третьому триместрі. І куди я зверталась, коли я була хвора? Я насправді нікуди не зверталась. Чому? Тому що в пологовий звернутися не можна з цим, тому що проблеми не з дитиною, тобто немає ніякої кровотечі чи чогось такого, вони тебе не приймуть. Можна йти сюди в GP, але хто в Лондоні знають, яке тут GP, потрібно чекати, там, не знаю, черги по 10 годин, щоб туди потрапити, і те вони тобі скажуть вживати парацетамол і все. Я думаю, всі це знають. В Україні я звернулася до двох лікарів різних, і вони мені написали, що вони нічим не можуть мені допомогти, тому що мене треба слухати. І, тобто вони онлайн не назначають ніякі препарати, тому я лікувалась якось сама. Читала щось в інтернеті, питала знайомих, хто як лікувався. І ось в мене була висока температура, і якраз я вживала парацетамол, не пам'ятаю там скільки я прочитала на упаковці, і мені все допомагало. Також я вживала мукалтин, це такі таблетки на травах, в яких мені також трішки ставало легше, але все ж таки горло мене боліло сильно, чай не допомагав. Ще я купляла якісь засоби в аптеці тут, намазувала горло, також не пам'ятаю який, але також мені це не допомагало. Я була хвора так сильно 5 днів, у мене температура була майже 40, там 38, 39, інколи 40. І вилікувалась я, ви не представляєте чим, таким народним методом, це сода, сіль і тепла вода. І я промивала горло, і в той час, там я ще прочитала, що можна робити ці інгаляції, такі, тобто тарілка, туди наливаєш воду, соду і там тим дихаєш. І насправді за одну ніч все мені відпустило. Температура впала, горло перестало боліти, і потім я робила це якось кожні 3-4 години просто для профілактики, щоб ви собі мали це на увазі. Ну, що можна таке зробити, мені це допомогло особисто. Тому я, не знаю, можу вам так це порекомендувати, можливо, комусь це знадобиться. Ліки якісь інші я в той момент не вживала. І ось, другий раз, коли я була вагітна, це був вже середина, здається, третього триместру, там я не була так сильно хвора, але відразу почала робити ось сода, сіль і тепла вода, промивала, і я не допустила себе до високої температури, і горло мене сильно не боліло. Тому під час вагітності 2 рази я хворіла, все пережилось нормально, тому якось так. І ще одне запитання – це виплати на дитину, от коли вона народиться. Я відповім це у цьому відео, щоб ви могли підготувати це все. Дивіться, я знаю про дві виплати, можливо, їх є більше, але я знаю тільки про дві. Перша виплата – це виплачується до 9 місяців, не так, як у нас в Україні до 3 років, до 9 місяців. І одна виплата до 18 років дитини. Тобто виплачується не раз в місяць, так як в Україні, а раз в тиждень. Приходить мені на карточку гроші. Але Краще, щоб ви працювали. Тобто ви, як дівчина, маєте бути офіційно оформлені на роботі для того, щоб ви отримували більше виплати. Якщо ви не оформлені ніде, тут у вас буде виплата, але мінімальна. Якщо я не помиляюсь, це 27 фунтів в тиждень. Це дуже мало. Якщо ви оформлені на посаді, на роботі, і це потрібно рік або більше, тобто, щоб ви собі це мали на увазі. І тоді ви будете отримувати виплати, вам там будуть підраховувати. Я взагалі рекомендую звернутися до бухгалтера, це можна, звісно, зробити самому онлайн, там все подивитись. Я так не робила, я не знаю, куди там звертатись, куди дивитись, тому я звернулася до нашого бухгалтера, вона це все мені розказала, пояснила. І це все замість мене зробила. Зараз у мене є дві виплати, якраз до 9 місяців дитини, і буде одна виплата до 18 років дитини. Тобто кожного тижня приходять мені дві виплати. Якщо вам потрібно номер бухгалтера, це український бухгалтер, у них є офіс на Стратфорді, якщо вам цікаво, можете мені написати в Інстаграм, і я вам дам номер цього якби офісу. І ви можете все попитати або взагалі прийти і так само почути більше інформації. Але дуже рекомендую вам справді бути оформленою на роботі для більших виплат, бо насправді це так досить важливо і досить висока різниця в вартості. Було питання, чи щось я оплачувала в антенатальному центрі взагалі під час вагітності, там аналізи чи огляди. Я абсолютно нічого не платила тут в державній лікарні. Тобто ставала на облік я нічого не платила, за аналізи, жоден аналіз я нічого не платила, за прийоми я ні разу нічого не платила. І кожного разу практично я питала, я повинна щось оплачувати, мені завжди казали ні, ні, ні. І, власне, за самі пологи я також нічого не платила. Тобто вся вагітність, самі пологи, післяпологовий період, все було в державній тут лікарні безкоштовно. Я була всім задоволена, тобто відношення було дуже хороше. Взагалі я думала, що якщо це безкоштовно, то відношення буде таке погане, не дуже, дуже добре. Тому взагалі я хвилювалася спочатку, але потім зрозуміла, що відношення тут дуже класне, вони до мене дуже гарно ставились всю вагітність, постійно питали мене, як я себе почуваю, ну, так це як їхня робота, і так вони гарно відносились. При тому всьому, що ні разу я нічого не платила, і ні, там ніякі шоколадки чи ще щось я не носила їм. Тут так не прийнято, я так зрозуміла, серед моїх знайомих також ніхто не платив нічого, не носив нічого, і відношення було до самого кінця, до самого народження гарне, добре, і от взагалі під час пологів відношення було ще краще в 100 раз. І ще раз скажу, це було абсолютно все безкоштовно. Ще також хочу розповісти про сумки в пологовій, тому що вони відрізняються від тих сумок, які збирають у нас в Україні, дуже сильно відрізняються. Дали мені список тільки на 36-му тижні, але я вже до того почала збирати, дивилася в нас в Україні, як дівчата збирають, і по тому списку приблизно збирала.
Тут, я ще раз повторюсь, це відрізняється. Мені дали список, він був дуже маленький. Для мене там був найбільший список, чого я маю взяти. Для дитини було всього 4 чи 5 пунктів, а для чоловіка тільки 2 пункти. Все. Тобто максимально всього було дуже мало. Я все одно набрала трошечки більше, ніж там було потрібно, і насправді нічого не пригодилося мені майже з цього. Тільки одяг. Одяг і памперси, все, що мені пригодилось. На рахунок самих сумок. У нас вони прозорі, щоб там все бачити, я так розумію. Тут ти можеш будь-що брати, навіть валізу. Беруть валізу, або там, не знаю, великі рюкзаки, беруть просто звичайні сумки, беруть звичайні пакети. Ти можеш будь-що взяти, там немає пункту брати саме такі сумки. Я заказала на Амазоні дві сумки, не знаю, якщо в мене буде фото, я прикріплю, або залишу посилання. Вони дуже класні, місткі, там була рожева і зелена. В рожеву я помістила все своє, і там для чоловіка, здається, тапочки, ну, йому більше нічого не потрібно було. І для дитини вже дитячі речі. Все мені там помістилося. Окремої сумки, сумочки, там косметички в мене не було, я все помістила в ті дві сумки. Вони давали весь одноразовий матеріал, пелюшки, допустимо, я взяла свої, то мені вони навіть не пригодились. Також там різні ватки, ватні диски, ну все таке одноразове вони мені приносили, давали, міняли без жодних проблем. І також вони навіть давали дитині одноразові пляшечки, так як я не годувала грудьми з першого дня, вони приносили свої, хоча я взяла свої, але вони все одно приносили свої такі маленькі пляшечки, тому от навіть цього мені не пригодилось. Там навіть, до речі, молоковідсмоктувач є, так що вони можуть його вам привезти, але в мене також був свій, тому я використовувала свій, але ви можете взяти їхній. Ще хочу вам порекомендувати одяг для новонароджених, тому що я зробила невелику помилку, а саме в виборі одягу. Я купляла одяг переважно на таких закльопках, їх було дуже багато, я купляла в H&M багато таких наборів, і вони були абсолютно незручними. Вдень це ще було все окей, а вночі це дуже довго було його розчіпати, потім ці всі закльопки защіпати. Найбільше, що мені сподобалось, це костюмчики на замку, тому що ти спокійно розчепила, передягнула, защепила. І звичайні білі там прості бодіки, які без ножок, без ручок, без нічого, просто знизу на трьох закльопочках. Це було також дуже комфортно. Все інше я одягнула там, можливо, один, можливо, два рази, не більше, і потім в майбутньому я вже такий одяг не купувала, а купувала тільки максимально там в більшості на замку або на двох-трьох закльопках. Все. Тому я дуже вам це також рекомендую. На цьому відео підходить до кінця. Я дуже вдячна вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо у вас є запитання, також пишіть, буду відповідати. До зустрічі!